Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні нова гра на проходженні Outer Wilds. Я не знаю, про що ця гра, але наскільки я розумію, вона чи про космос, чи, як ми бачимо заставки, про ліс. Я думаю, буде цікаво. Але перед початком відео хотів би вас попросити підписатись на канал. Та й досить, просто підпишіться на канал поки що. Ну що, погнали, подивимося, що це за гра така. Ніколи про неї навіть не чув, це мені в коментарях написали, що можна спробувати. На початку гри було написано, що краще грати з геймпадом, тому я сьогодні взяв геймпад. Будемо грати з геймпадом. Прокинутись. О, прикольно. Що це там таке? О, хтось сидить. Цікаво, цікаво. Давайте узнаємо, що тут взагалі та як. Розмовляти сланець. Так. О, господи. А ось і наш пілот. Передпольотна ночівля під зірками закінчилась, як я розумію. Сьогодні політ, таке враження, що ти лише вчора долучився до космічної програми, і ось ти вже вирушаєш у свою першу подорож наодинці. Ну що, готовий підняти цю красуню в небо? Вона заправлена і чекає на зліт. Готовий на всі сто. Тішуся твоїм завзяттям, але пам'ятай, якщо розіб'єш цей корабль, новий я тобі не будуватиму. Я не маю нескінченних запасів легких алюмінієвих сплавів. Багаторазового використання. Гаразд. Перед польотом ти маєш отримати коду запуску від круговика в обсерваторії. Приходь сюди з кодами, коли зі всіма попрощаєшся і все таке. Де ця обсерваторія знаходиться? Як ти зефір? Давайте. Мені вже подобається механіка тут. Подождіть. А. А палка не загориться? Музичка так. Ага. Чи тут прикольно. Атмосферно дуже. Я так і не зрозумів, де ця обсерваторія знаходиться, але мені здається, що десь. А, десь тут, напевно. Запустити модель корабля. О, прикольно. Ось я чувствую, що ми, ну, дуже быстро корабель розіб'ємо. Подождіть. А.
Ладно. О, привіт. Слюда. Ого, як тоді, колись під час повернення в атмосферу вибухнули зовнішні паливні баки. Ти ж даси раду зі справжнім кораблем, правда? Надіюсь. Ніколи. О, щось з освітленням тут не дуже добре, ну ладно. Надіюсь, що дам раду. Я ніколи не управляв вообще кораблями. Здоров, малий. Чув, ти покидаєш нас, вирушаєш шукати пригод поміж зірок. Як повернешся, вип'ємо разом із Желою пляшечкою доброго винцю. Власне, вирушаю шукати пригод лише поміж однієї зірки, інші надто далеко. Добре винце — це радше не смачне деревне вино, гострий шлунковий розлад. Що тут з тінями в ігрі, я вибачаюсь. Ой, пропустив. Хай там як, я сподіваюся, що мандри тобі сподобаються. Щасти. Спасибо, спасибо. Треба з усіма поговорити. Це, я так розумію, обсерваторія — це все. Ти що, справді летиш на тій штуковині, га? Вони вже не вибухають так часто. Мені сказали, що статистично мої шанси на виживання доволі високі. Я лише вже знаю, що через космічну програму та моделі ракет слюди почастішали випадки пожеж. Цей проектор з'єднаний з нашим супутником небесний об'єктив, що на орбіті навколо деревної оселі. Супутник обладнаний двома камерами. Спробуйте сфотографувати наше село. Фотографувати. А. Сейчас зроблю кучу фоточок разных. Прикольно. Що у нас тут цікавого? Штучки всякі, ладно. Побігли далі. Добрий вечір. Сьогодні запуск, так? Гал сумуватиме за тобою. До речі, про запуск. Мені здається, що пускова платформа вже застаріла. Можливо, час побудувати нову, менш займисту. Найкраще місце — велике дерево в селі. Я залюбки допоможу космічній програмі, тільки скажи. Дякую, але поточна платформа нас влаштовує. А як же, ми знаємо, що ти маєш зуб на те дерево. Пускова платформа займиста. Не хочу в них сильно питати. О, серйозно, шкода. Може, комусь треба новий ганок або що. Великий ганок. Може, комусь і надо.
Ну, бабушка. Привіт, юний космонавт. Ти чула, ти сьогодні летиш із кратера? Якщо зустрічатимеш інших мандрівників, нагадуй їм доглядати за своїми інструментами, добре? Скажи про інструменти мандрівників. Де обсерваторія? Просто всіх бачити перед вилітом. Звичайно, це ж я виготовляла всі їхні інструменти. Зараз подумаю. Шерт грає на барабанах, Рібек на банджо, а я... Габро на флейті. Ой, Шпат, певна річ, який грає на гармоніці, хоча він уже давно зник. І тоді в мене складається враження, що він лише вчора грав на гармоніці коло багаття. Загалом, якщо почуєш у космосі музику, це хтось із мандрівників космічної програми. Якщо тобі стане самотньо, ти можеш знайти когось за допомогою свого сигналоскопа. Так. О, обсерваторія туди. Це вона? А, ще треба буде вишити, так. Давайте з цими поговоримо. Привіт, космонавти. Мій улюблений бешкетник Радіо наш. Радіо наш. Ми хотіли пограти у хованки, але Морена не дає нам свій сигналоскоп, тому що він дуже вразливий і не предназначений для пустощів. Слухай, можеш дати нам свій сигналоскоп? Можеш, будь ласка, ми навіть дозволимо тобі шукати. Так, іграть шкода, без сигналоскопа не пограти. Пограємо пізніше, згода? Конечно. Так. Нам сюди. О, рибак стоїть. Що там? Я би, ну, рибу б не ловив біля водоспаду, ну ладно. Ловись, рибко, ловись, рибко. З піснею час минає швидко. Кидаєш кратер, що ж, без твоєї допомоги роботи в нас усіх буде більше. Я полетів на велику водну планету, глибочінь велета. Це ж чому? Якось, коли всі селяни спали, ми з Габро сиділи коло багаття, він розповів мені про свою першу подорож на глибочінь велета. Він доволі легко посадив свій корабель на хвилю, але не бачив, що було на глибині. Гадаю, вода була дуже каламутною і дуже темною. Габрос хотів побачити, що там на глибині, тож поплив туди. Він занурювався все глибше і глибше. Аж раптом занурювався стало неможливо. Продовжуй. Зараз просто витримую драматичну паузу. <laughs> Вода не давала Габро зануритися глибше, наче мала свою волю. Вода стримувала Габро. Таке враження, що вона хотіла захистити його від чогось. А тоді серед страшенної пітьми Габро побачив мацак якоїсь бридкої тварюки. Так мені розповів Габро, хай що то було, воно його не в жарт злякало. Усім подобаються нові розповіді коло багаття. Обов'язково повертайся назад разом із розповідями.
Що цікаво, вони якісь такі всі цікаві, щось розказують. Але, ну, взагалі, я ні одного не огляду про цю гру не дивився. Я про неї ніякої інформації навіть не читав. Це таке перше враження. Ух ти. Що ти робиш? А. Що це таке? Читати. Небезпека. За цим парканом є скупчення примарної матерії, дивної та небезпечної речовини, яку не видно неозброєним оком. Щоправда, її можна виявити за допомогою камери. Контакти з примарною матерією дуже болючі і, неймовірно, смертельні. Якщо постраждаєте від матерії, нарікайте на себе, а не на мене. Роговик. Це типа камера. Понятненько. А де обсерваторія? Чи я не туди пішов? Ну, обсерваторія це ж читати. Побачив дим із кратера молодої кори на північ та вирішив піти подивитися, що там таке. Можете користуватися запускачем розвідника, поки мене немає. Тільки, будь ласка, не зламайте його. Detected. Так я взагалі трогать поки не буду. Як до тої обсерваторії добратися? Ох, не так зробив, бо вона оно, а я отут. А треба туди піти. Ладно. Давайте поспілкуємось. Угу. О, привіт, космонавт. Гарна погода для запуску, правда, пощастило. Що поробляєш? <laughs> Я ловлю сигналоскопом звуки з інших планет. Він налаштований на частоту мандрів диким космосом, щоб ловити музику мандрівників. Вчора ввечері я чув рібекове банджо з крихкої порожнини. Сподіваюся, означає, що з ним усе добре. Я інші планети чую, все залежить від часу доби, адже різні планети з'являються в небі в різний час. Сигналоскоп — класна річ. Прикол. Музичка грає.
Прикольно. Ладно. Десь я не туди пішов. А, воно у нас якісь є. Оце. А, обсерваторія нам туди. Та я не хочу поки йти. Прикольна гра, мені подобається. Атмосферна. Це поки таке відео початок буде, не знаю, чи ми сьогодні <laughs> полетим. Ні, хоча полетим і на тому і закінчимо, що полетим. Що у нас тут? Давайте почитаємо. Мандри диким космосом, першу та єдину космічну програму деревної оселі заснували для... Господи, вибачаюсь. Мандри диким космосом, першу та єдину космічну програму деревної оселі заснували для дослідження найдальших куточків нашої сонячної системи. Шпат був першим осельцем, навмисно запущеним в космос. Він був перший, хто облетів деревну оселю і згодом здійснив перше з багатьох приземлень на наш місяць Валун. Прикольно. Засновники мандрів диким космосом. Годинниковою стрілкою від верхнього лівого роговик, жила, сланець і шпат. Це що таке? Господи, це музей цілий. Ні, це на отдільне відео вам розказую, взагалі не знаю, це цікаво комусь слухати чи ні, що я тут розповідаю. Ми сюди не за цим прийшли. Так, стоп. Куди мені йти взагалі? Обсерваторія ось. Просто тут уже лаунч цей пише. А, так це і є обсерваторія. І ладно. Давайте поговоримо з даним персонажем. Гал. Ти ба, мій улюблений космонавт, нарешті день польоту. Так, друже. І не просто польоту, а першого польоту з перекладачем. Я так хвилююсь, що мене нудить. Лишень подумай. Ти зможеш перекласти будь-який номайський текст у будь-якому місці. Ми обоє вклали у цей винахід багато зусиль. Тож не зламай його, добре? Ха-ха. Ох, не зламай. Ох, не звертай уваги, я просто нервуюсь, ніби це я лечу в космос, а не ти. Ой, ну, а ти як почуваєшся? Чудово. Добре, ти чекав цього дня, відколи ми були геть малими. Не терпиться вже побачити результат твого навчання. Тож, в чому річ? Прийшов побачити нову статую Намаю? Нову статую? А ти не знав, статую привіз Габро. Глибочини Валета. Роговик недавно закінчив готувати її для показу. Ось вона, гарна, правда? Дивлюсь на неї та думаю, от би бачити живого Намая.
Але, мабуть, доведеться задовольнитись лише статуєю. Глянь, здається, Номаї мали шерсть. Шерсть чудернацька. Це перша цілком збережена статуя. Як на свій вік, вона в чудовому стані. Ой, я трохи захопився, тобі вже час іти. Корабель чекає, бережи себе, чув? Чув? Чого тут немає якихось, типа... Тут худа ніякого нема взагалі, типу, ну. Дуже незвично. Ого. Прикольно. Ну що? О. Роговик. Ось і ти. Я щойно закінчив передпольотні спостереження. Місцеві умови хороші. Час запустити нашого найновішого космонавта. Ти наш перший космонавт, споряджений перекладачем номайських текстів. Зізнаюсь, мені самої лише думки голова йде обертом. Ми як ніколи добре підготовлені для розкриття таємниць Номаїв. Ви з Галом маєте пишатись своєю роботою. Чим плануєш займатися в космосі? Буду дізнаватися більше про Номаїв, зустрінуся з іншими мандрівниками, хочу вирушити туди, де ще ніхто не бував. Гадаю, варто почати з чогось простого. О, це про мене, буду імпровізувати. Плануєш йти слідами Шпата і дотримуватись великих традицій мандрів. Диким космосом, я міг би й здогадатись. Що ж, не забувай користатись своїм перекладачем. Раз тобі залишається тільки злетіти. Як не як день для польоту сьогодні чудовий. Прекрасно, отже тобі знадобляться коди запуску. Ось вони, раджу не баритися з льодом, щоб ісландець не зробив якусь модифікацію у твоєму кораблі. Хай щастить у космосі, якщо знадобиться допомога, звертайся. Окей, коди запуску. Я сподіваюсь, ну, він їх сам веде. Вони дуже дивні. Хорошо, ну побігли. Тут можна бігати взагалі? Такое. Що я зробив? Що я зробив?
Нічого не поняв. Ну ладно. О, да. Ну як, роздивився ту немайську статую. Статуя подивилась на мене і розплющила очі. Чекай, чекай, статуя що зробила? Розплющила очі, а тоді ти побачив зображення власних спогадів, світло навколо ніби галюцинації? Слухай, без образ, але ти точно готовий до польоту, я про твій стан здоров'я. Знаєш, не переймайся. Може, краще посидь трохи, перепочинь, не хочу, щоб через твоє погане самопочуття з тобою під час зльоту трапилось лихо. Коли будеш готовий, зможеш користатись нашим перекладачем. Ех, аж не віриться, що він уже дорослий і летить в космос. Хоча я радий, що він буде в тебе, а не, скажімо, в Рібеки. Той би, напевно, впав на нього. Якщо хочеш виконати короткий політ для розігріву. Якщо хочеш виконати короткий політ для розігріву, можеш гайнути до руїн на валуні. Мені цікаво більше про них дізнатись. Хай щастить і безпечного польоту. Ну, пішли запускати ракету. Ух ти, ё-моё. Прикольно. Ще взагалі люблю оце всякі космічні ігри, іменно там, де я можу всередині корабля посидіти, щось тут походити, подивитися. Ну, це все, типу. Це не просто там з третього лиця показує, а й саме всередини. Пристебнутися. Куди мені летіть, я поки взагалі. Ой. Ой. Взагалі не розумію. Давайте просто поки взлетим. О, у мене аж джойстик завібрірував. А. Так, я сумніваюся, що мені на сонце. <gasps> Блять. <clears throat> По-моєму. Ой. Щось пішло трохи не за планом. Ну, як сказати, даже трохи, зовсім не за планом все пішло. Максимально. О, злетів. Господи, мене зараз нудить. В чому сенс цієї гри? От, ну. Що тут треба? Та господи, я ж. Воно просто таке відчуття, наче ти далеко відлетів від тої ж землі. А воно, типу, якесь все таке невеличке. Тому що якщо зараз туди впаду. Прикольно, я ж замовчав, не знаю. Полетіли туди. Зараз там висадимось, я буду поки закінчувати, тому що я хочу хоч трохи дізнатися за цю гру. Сів грати, навіть не знаю, що граю. По-моєму, я туди не лечу зараз. А отак вперед летіть, господі, це так. Для мене так тяжко нові ігри. Зараз ми там висадимось, буду поки закінчувати. І не кажіть, що я зараз просто не вріжусь цю. Воно мене відкинуло, чи що? Як на ній?
Як сюди приземлитись? Вона мене відштовхує від себе. Ну так, друзі, поки це так, скажем, перший погляд на цю гру. Буду поки що завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Думаю, в наступній серії я хоч трохи розберусь. Тоді будемо продовжувати. Як на мене, дуже цікава гра. Все, всім пока.